Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. <laughs> У нас ігри із самого ранку. Хто за ким бігає? А? Чи Муся за Масею, чи навпаки. От, от. Не дістане Муську, то хоч з кісткою пограється. Е, ранок. Суп варю і вже з пів шостої ранку на городі полю. Ви знаєте, оце одягла такі легенькі, коротенькі штанці, то одне місце, я вам хочу сказати, змерзло. Та воно й передавало пониження температури на цьому тижні. Та воно і на, і на, і на краще. Можливо ж, хоч дополимо. Хоча, ви знаєте, іще е, по першому разу там між гарбузами не, не допололи в рядках, а вже і другий раз треба заходити. Квітують уже троянди. Ось який, дивіться, такий насичений червоний колір гарний. Подобається мені ця троянда. Та й ця усі подобаються. Он, яка яскрава. І петунії мої квітують вже всі. І підемо зразу до цієї троянди великої, гарнющої. Гляньте вже, як вона квітує, море квітів. Її ще спробуй і обійти. На півквітника вона у мене. <coughs> Це ж раніше я вже, мабуть, казала, все ж копала оце і квітами засаджувала. А тоді ж треба й полоть його. Вже сила не та, то засіяла травою, а троянда ж моя квітує посеред газона тепер. Вон, гляньте, бачите, яка ж вона гарна. Тільки шкода, що не квітує все літо. А оце поквітує, квіточки зів'януть, та й все. Жовті, жовті квіточки, як сонечко, посміхаються до мене. Гарно. Поснідаємо. Та й знову на городи Полінка нас чекає. А оце, ви знаєте, цікаво, червоні були квіточки, а тепер ось і білий колір показався. Бачите? Зефірки такі гарнющі.
А знову ж обсіла попелиця була мої троянди, Віталій обробив. Жара. І повипускали, повипускала юка квітоноси, теж буде квітувати гарно. Та і лілія на підході. Ну, ось так пройшлася я з вами сьогодні по своєму квітничку. Приїхали ми вже до ставка на город, а гарбузи підростають. Вже вон і розлягаться почали. Сокирки, дивіться, які блакитні гарні. Зразу нарву букет, завезу мамі. Мама сушить сокирки кожного року. А тоді, якщо ж коли застудить мочовик, п'є, заварює як чайок, гарно допомагають. Ну і маки, колись я вам казала вже, що дуже багато маків в цьому році. Ми вже докосили, допололи і досадили. Соловейко іще тут в березі витьохкує. Обід ми заробили. Віталій ще щось потяг граблі. Вже почав складатися це. Вирішив і вирішив іще там щось довилизувати. Морква, квасоля. Сіянка дуже рідка. Гарбузів вже ще подосаджувала, кавунів і динь. Інструментів набрали хто зна скільки. Наче нас не двоє, тут а десятеро. Нарвала сокирок, ось букет. Завезем мамі. Гляньте, який гарний. Нехай мама сушить сокирки. Обід. Сонце світе і гріє потроху. Ну, сьогодні не жарко, я вам хочу сказати, але краще в обідню пору на городі не сапати. Я взяла миску і оце ж прийшла на город, хочу трохи стрілок нарвати, кропчику трохи нарвати, а тоді стрілки перемолоти, кропчик накришити і таку заготовку зробити. А тоді ж можна ж її додавати до молоденької картоплі, <laughs> як зварити. Думаю, що ми ж дочекаємося молодої картоплі, щось там нав'яжеться.
Та й борщик можна таку заготовочку вкидати. Тож буду я стрілки зразу обривати. Та взагалі треба їх обривати, доки вони не постаріли. Хтось там писав, що е, читали ви, що треба обривати тільки ось цю насінневу коробочку. Не знаю, дівчатка, це правильно чи ні, ми обриваємо всю оцю стрілку. Так і наші мами обривали, бабусі, тож і я так рву. Помідорчики Сонька починають квітувати. На капусті це дивлюся я, як покропили, наче білокрилка не пурхає. Кабачки вон зав'язуються, ростуть. Вже ми кабачки вириваємо і споживаємо. Тільки не знаю, не поливаю я їх, а воно зразу у нас дощів нема, то кабачки ростуть такі, знаєте, куценькі і товстенькі. Але їх чимало на кущах. І цибулька, дівчатка, вже підростає. Ось при бідності можна і вже починати рвати. Але я кущовку вириваю і її кришу в засмажку. Вона хоч і маленька, чи той, ну така, бачите, тоненька. Але ото я її довбу <laughs> і, і, як я вже сказала, в засмажку кришу. Нарвала вже я і кропу всю треба обривати, бо такий вже він, бачите, виріс. І стрілок нарвала. Перемолола я вже стрілки, з них обрізала я насінневі коробочки, бо з кожним днем стрілка все грубіша, все старіша. Кропу сюди накришила, також кріп накришений порозкладала по кульочках. Зразу я оце у мисці трохи підсолю, трохи, і трохи сюди додам олійки. Отак. Все перемішаю і теж порозкладаю по кульочках. І в морозильну камеру відправлю це все. Мабуть, буду я завершувати на сьогодні своє відео. Але робота сьогодні у нас іще продовжується. І ще треба, дівчатка, мені вечерю приготувати, а після вечері, як повечеряю, треба її трохи утрамбувати <laughs> та на город сходити, попрацювати. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!